Стоматологія у Німеччині. Багато хто із нас уже зіштовхнувся із потребою відвідати стоматолога у Німеччині. Знайшовши свого лікаря, праксис дуже часто пропонує нам зробити професійну чистку зубів, без якої нам відмовляють надати послуги лікування зубів. А професійна чистка тут часто коштує більше 100 євро. Рідко хто із нас знає про те, що цю послугу можна отримати безкоштовно. Знаходите в інтернеті сайт dentnet, вводите назву свого міста, знаходите лікаря у вашому місті або у найближчому місті до вашого місця проживання. Тут же на сайті ви також можете переконатися у тому, що ваша Кранкенкаса оплачує цю послугу, бо, як у моєму випадку було з нового року, більше цю послугу оплачувати не будуть. Також ви можете подивитися, які іще стоматологічні послуги ваша Кранкенкаса оплачує. Я Ніна Данканич. З квітня 2022 року я знаходжуся в Німеччині у статусі особи, яка потребує захисту від війни. Я пройшла важкий шлях від повного вигорання, від повного нерозуміння, де я знаходжусь, хто я. І коли я повернуся на початок лютого, коли я повернуся у своє життя, і коли я поверну своє життя. Усвідомлення того, що цього не буде ніколи, було дуже болючим. Було багато сліз. Але я справилась, я змогла. І я зможу навчити цього вам, якщо ви цього потребуєте і ви готові до цього.